Так, для того, щоб користуватися N C-контролером на вальцях, у нас чотирьохвалкові вальці. У нас є е, режим ручного і автоматичного керування. В нас вімкнений насос гідравлічний, йдемо ручне, потім руководство. Нажимаємо на референсні точки. У нас переміщаються вали. Заготовочка має гнутися посередині. У нас станок став в свою позицію. Для того, щоб е, зробити автоматичну програму, тобто в нас це не Ч П У, це N C-контролер, ми записуємо кроки і потім він може їх відтворювати. Ми йдемо в програму, видаляємо всі кроки, які в нас були до цього, кнопкою «Видалити». В нас всі нулі, всі кроки. Нажимаємо запис, йдемо в ручний режим. Так. Упираємо заготовку. Упираємо заготовочку в оцей вал. Вставили. Піджимаємо. Піджимаємо нижній вал. Піджали. Товщина в нас тут три міліметри. Піджали. Цей валок можна опускати. Опускаємо правий вал. Опустили. У нас трошки заготовка виглядає. Треба провернути так, щоб заготовка була майже на центрі валів. Тобто я її трошки посунув для того, щоб зробити підгин. Як це робиться? Ми повернули заготовочку назад, лівим валком піджимаємо на відстань, яку нам потрібно. Трошки прокатуємо, трошки прокатали, опустили, опустили. Прокатуємо далі на інший кінець. Така сама ситуація. Ми підганяємо заготовку до центрів валів і тепер робимо підгин. І тепер робимо підгин.
До значення, як і на лівому. Зробили, трошки прокатили. Опускаємо цей, піднімаємо лівий і починаємо. У нас програма записана. Ми нажимаємо рецепт, нажимаємо, даємо ім'я, зберегти, зберігаємо програму. І тепер в нас є декілька програм, яка нам потрібна, ми її можемо завантажити. Коли в нас написана програма, ми нажимаємо автоматичне управління, авто, баланс ролика, перейти. І тут з'явиться в нас, тут у нас з'явиться наша програма, яка буде виконуватись по заданих нами координатах. А зараз ми опускаємо всі, всі наші вали. О, головний автомат, авто, баланс. Спочатку баланс, потім перейти. У нас закривається. Так, йдемо. Автомат, авто, баланс. Зробив. Перейти, ссылка. Становиться у попереднє положення. І нажимаємо почати. Все, станочок починає працювати, як нам потрібно, по заданим нами параметрам.